Привіт, друзі! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Я вступила до проекту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І от сьогодні уже у нас тридцяте січня, і я хочу випустити свій, перш, свій звіт по шкарпетках, і це будуть шкарпетки січня. Шкарпетки в мене, як я вже і говорила раніше, коли вступала в цей проект, шкарпеток я в'яжу дуже багато. І в цьому місяці в мене, помимо всіх моїх робіт, зв'язалося ще три пари шкарпеток і одні тапочки-слідочки. До своєї скриньки я візьму дві пари шкарпеток, а ці будуть у мене на подарунки. Значить, перше, що я зв'язала, це ось такі шкарпеточки. Це були самі перші шкарпетки мої в цьому місяці. Я їх зв'язала так якось спонтанно, схватила цю пряжу, коли виглянула за вікно і побачила перший сніжок, і така земля припорошена снігом, і мені чомусь захотілося отакі рябенькі, ніби припорошені снігом шкарпетки зв'язати. У нас у, в цьому проєкті є різні номінації. Це нова для мене пряжа. Ну, так трапилося, що в цьому місяці я не використовувала нову для мене пряжу. Нова для мене техніка. Є одна нова для мене техніка, яку я використала. Це я вам розкажу пізніше.
Новий візерунок. Візерунок, ну, скажімо так, не зовсім новий, тому що цим візерунком я зв'язала вже другі шкарпетки. Але якщо рахувати, що це тільки другі шкарпетки, то візерунок такий доволі для мене новий. Асоціація з місяцем року. Ну, асоціація в мене отака от дивна вийшла із цими шкарпетками. І ще оці шкарпеточки мені теж асоціюються із січнем, із снігом, із новорічними святами. Подарована пряжа. Подарованої пряжі не виявилося цей місяць. Я не використовувала. І в'яжу П М К українських майстринь. Цю, ну, це я теж захватила трошки, скажімо так, цю номінацію. В'яжу по М К українських майстринь. Перші носочки чи шкарпеточки. Це шкарпеточки в'язані із шкарпеткової пряжі. Це бабінна шкарпеткова пряжа. Отака ось вона йде сіро-бежева. І до неї я додала ще одну ниточку сіреньку, світло-сіреньку із Суперлана Тік, щоб вони трошки були теплішенькі. Шкарпетки в'язалися від різиночки. Спочатку в'язала я халявку. Задня частинка в мене вся йде лицьовою гладдю, а спереду я в'язала три лицьових і одна виворітна. Я люблю, коли шкарпетки отакі пружинять, ніби різиночкою, вони краще облягають тоді ніжку, ну краще сидять на нозі. П'ятка тут звичайна, моя, це моя сама улюблена п'ятка, бабусина п'ятка, і я в'яжу по краю ось отакі три петлі я в'яжу завжди платочною. Потім, коли підбираю петлі на е, оцей росточок, то ну, красиво воно так мені викладається, оце ці петельки, і якась така ізюмінка у носочках виходить. Закриття, стопу в'язала лицьовою гладдю, а зверху верх носочка зв'язаний отакою різиночкою, одна виворітня, три лицьові. Закривала я стрічковим закриттям і зшивала голочкою.
Ну, от по цих носочках усе. Ці носочки в мене йдуть у шкарпеткову скриньку. Розмір тут десь сорок два, сорок два сорок три, мабуть, навіть такі чималенькі, не маленькі. Ці носочки в мене в шкарпеткову скриньку йдуть одні. Слідуючі носочки я в'язала із залишків. Я собі вирішила, що кожного місяця я буду в'язати одні носочки у шкарпеткову скриньку, одні носочки і обов'язково носочки із залишків пряжі. Тут різна пряжа. Я підбирала, теж в'язала згори, в'язала методом Helix, і отаким узор називається, ну, по-різному на нього кажуть, лусочки, чешуйки. Мені сподобався цей узор, це я в'яжу вже другі шкарпетки, але узор для мене новий. Я перші зв'язала маленькі для внука, а потім вирішила, що у, в залишках пряжі воно дуже гарно виглядає, цей узор, чи цей орнамент, візерунок, скажімо так, гарно виглядає, у, коли йдуть залишки пряжі. Основна ниточка у мене така бежева. Тут ось ішла одного кольору, а на мисочок уже мені не вистачило і трошечки світліша. І ниточки, які у мене вже були. Тут навіть вони із люрексовою ниткою, тому що я щось там комбінувала, хотіла в'язати, ну, щось починала, а потім розпустила і вирішила, що ниткам вже ж не пропадати, їх треба кудись використати. І вони пішли в мене в носочки. Ой, вибачте, шкарпетки. Ніяк я не звикну до цього слова. В'язала так само п'ятку, бабусина п'ятка, ці самі виворітні петлі, нічого нового, по накатаному, так як мені подобається. Ці шкарпеточки в мене не прані, тому вони такі трошки оце побабляні. Ці випрані, то вони рівненькі вже. Це другі шкарпеточки місяця. Тут я не використовувала ніяких, ніяку номінацію, ну, хіба що тільки новий візерунок. Ну, так як він тільки другий раз використаний, я можу вважати його ще новим. Третім я в'язала тапочки-слідочки. Тапочки-слідочки зв'язані із пряжі тут двісті метрів бонбон, сто процентів акрил від Нако.
Десь я в інтернеті побачила, в Ютубі, я не пам'ятаю, на якому каналі, я так включила, все підряд йшло і побачила оці слідочки зв'язані. Мені сподобалося, я вирішила попробувати собі. Але ж, як завжди, методом проб побачила, до кінця не додивилася і починала в'язати по-своєму. І тут мені трошки не подобається п'ятка. Я планую в цьому місяці зв'язати другий, трошки їх удосконалити. Значить, в'язала я, починала з п'ятки, звичайна п'яточка, потім додавала отут петлі. Потім, коли я в'язала далі, я додавала петлі. Це я в'язала на двох спицях, додавала до потрібної мені кількості, перейшла на кругові і далі закінчувала як звичайний носочок. По підошві я в'язала такою платочною в'язочкою, для того, щоб вона була така трошки грубіша, так як це підошва. І мисочок теж я такий зв'язала. П'яточка, підошва і мисочок у мене платочні, а тут просто лицеву пустила. Ну, я тут планую, можливо, вишию якусь сніжинку або щось таке. Ну, ще не придумала. Ось такі у мене слідочки. Це мій третій носочний виріб. І останні я буквально вчора закінчила. Вони ще в мене на блокаторах. Блокатори в мене такі саморобні, тому що в мене немає блокаторів. Дерев'яні мені не дуже подобаються, а хотіла купити такі металічні, вони ж на них швидше сохнуть, але ніяк я чомусь на них не натраплю. Е, значить, ці носочки, чи шкарпеточки зв'язалися в мене буквально вчора. Я їх в'язала, і це не, не шкарпеткова пряжа. Тут іде Lana Gold Fine, і на вставочки тут якась теж напівшерстяна пряжа, я не пам'ятаю вже, ну там в мене залишки п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят акрилу. Шкарпеточки зв'язала з візеруночком. Тут мені все ж таки хотілося якусь асоціацію з місяцем року, і ну, нічого кращого я не придумала, як вив'язати сніжинки, тому що січень – це Новий рік, це, це сніжинки, це по-любому свято, новорічні свята, а, ну, скажімо так, які свята, такі і і візерунки. Свята як такого дуже гарного не було в нас, але асоціація все одно залишилася. Тут у мене халявка така височенька вийшла. П'яточку я в'язала тут укріплену. Одну лицеву пров'язувала, одну знімала. Та сама полосочка із платочної в'язочки, підошва лицевою, лицевою гладдю, а на верхній частинці носочка я так само в'язала, тут у мене йде чотири лицеві, одна виворітна, для того, щоб ну, не був він широкий, щоб шкарпеточка не була широка, щоб була, прилягала при нозі. Ну, я використовую цей метод, тому що в мене, ну, в мене нога худа і широкі на мені тіліпаються. Тому я завжди в'яжу якимось таким візерунком, стараюся, щоб вони облягали гарно ножку. Мисочок, мисочок я закривала, звичайно, як і всі. В цьому місяці я не видумувала нічого. В'язала так, як я завжди в'яжу, стрічкове закриття. Одне єдине, що я тут, тут у мене вийшло аж е, по, прийняти участь у двох номінаціях. Це перше е, закриття, е, новий, нова для мене техніка, і друге, е, в'яжу по ем ка українських майстринь. Нова для мене техніка – це я закрила мисочок не голкою, а закриття миска без голки. Але так воно виглядає так, ніби закрите голкою. Я, я так не закривала раніше. Я побачила е, в Оксанки канал Handmade по-українськи закриття миска без голки. Ну, і я можу вважати, що це було у мене тут використана ем ка українських майстринь. Вона показувала цікаво, як закривати без голки. Пров'язуєш спочатку, так само береться дві петлі, дві спиці, петлі залишаються на двох спицях, і закриваєш спочатку Виворітню пров'язуєш і протягуєш ниточку, потім лицьову із одної спиці, а з другої спиці пров'язуєш спочатку лицьову, а потім виворітню. Одну знімаєш. Ну, цікаво, я залишу посилання на її відео. Кому цікаво, подивіться. Дуже цікавий метод. Часто буває, коли ми в'яжемо, ну, шкарпетки у нас за, за, зачасту в'яжуться в польових умовах, скажімо так, як або в машині, або десь на роботі, де-небудь. І буває, закінчив в'язання, а голки немає, щоб зшити шкарпетку. І от цей метод мені дуже сподобався. Я взяла собі на заміточку, буду використовувати. Тепер і назавжди та голка потрібна. І ось такі що в мене шкарпетки вийшли. Ці шкарпеточки теж підуть у шкарпеткову скриньку, так що в мене йде оця пара і оця йдуть у шкарпеткову скриньку. І так, у цьому місяці мені вдалося використати е, номінацію «В'яжу по ем ка українських майстринь». Асоціація, ну, хоч і поганенька, але все одно асоціація із місяцем року і новий для мене візерунок. О, а, новий для мене візерунок, ну, майже новий візерунок і нова для мене техніка. Отак. Аж чотири номінації. Да? Як я вклалася гарно. Угу. І перше у нас було зв'язати мінімум одну пару, у мене вийшло аж три, чотири пари шкарпеткових виробів. А, ну це не номінація, а категорії. Вибачте, категорії. Перша категорія, принаймні одну пару, у мене вийшло чотири пари. Друга категорія, нова для мене техніка є, новий візерунок є. І асоціація з місяцем року така собі. І в'яжу по ем ка українських майстринь. Отакий у мене вийшов звіт. Я вставлю фотографії, вставлю посилання на ем ка Оксанки на це, на це відео і е, попробую вставити, я буду вперше вставляти, так що ви не дуже на мене Ну, не дуже мене сваріть, якщо мене не вийде. Я буду вперше вставляти ці посилання. Мене дівчатка навчили, як це треба робити, тому що я із з телефона монтую відео, і в мене не виходило вставляти ці посилання. Ну, я попробую. Посилання на учасників і на організаторів цього ем ка і, ой, цього проекту, і на ем ка Оксанки. На цьому всім дякую. Буду рада всім, хто зайде на мій канал. До нових зустрічей!